Зараз швидко поясню і нагадаю, які є основні інструменти, на яких ви можете заробляти кошти на крипті. Відкрила спеціально графік, покажу наглядно, що він росте і падає, <laughs> росте і падає, це циклічно, і саме на цих коливаннях ви будете заробляти. Да? Але як? Які є інструменти? Є у нас інвестиції. Це коли ми обрали хорошу монету, наприклад, ефіріум, ми її купили по хорошій ціні, наприклад, вам вдалося це зробити десь в районі тисячі п'ятисот доларів, і ми почекали і заробили кошти. Тут, в залежності від часу, да, ми можемо бачити, наскільки може вирости актив. От, наприклад, вісімдесят сім відсотків ми бачимо, це за період часу не такий великий, всього за два місяці, і в, там в розрізі року, дивлячись, який рік, да, ви можете від двох до п'яти іксів десь робити. Тобто тут головне обрати перспективну монету і треба почекати. Да, тобто це не відбувається в одну секунду. Але й добре, що не треба постійно робити якісь одні дії. Да. А наступний варіант – це торгівля, і в торгівлі ми постійно купуємо, продаємо, купуємо, продаємо, хоч щоденно, так само ви можете швидше заробляти, хоч щоденно мати якісь кошти, тут же обираєте під свій темп, ритм життя. Тут треба вміти аналізувати ринок, да? Тобто без вміння ви не зможете тут заробляти. Хоча, якщо брати там рух, наприклад, активу, тут одна свічка у нас один день, да? Тобто різні є рухи, інколи це і взагалі тут двадцять три відсотки, ну це більш аномалія. За день пару відсотків, як правило, актив робить. Да, як правило, буває і десять, і п'ять, але, як правило, пару відсотків він робить за день. І, відповідно, якщо є задача, да, отримати такий додатковий прибуток, треба вчитися вміти аналізувати ринок і, відповідно, можна хоч щоденно заробляти десь в середньому до тридцяти відсотків за три місяці. Да. За квартал можна отримувати прибуток, але треба виділяти час, пару годин в день, плюс треба розуміти, як аналізувати ринок. А наступний інструмент є такі нові монети. Да? От, якщо говорити про ефіріум, наприклад, то він вже давно на ринку, бачите, в нього довгий-довгий графік, але ж він теж колись з'явився. Да, і він теж колись з'явився на цьому ринку. І якщо купувати такі хороші перспективні монети на початку ще, да, до виходу на біржу, на цьому можна заробляти. Називається цей інструмент I D O, а він більш активно розвивається, коли ринок росте. Да? Також можна купувати і на рості продавати. Більш ризиковий інструмент і залежить від різних періодів ринку, але також можна поєднувати, да, тому що, як правило, дає більше іксів, ніж ті монети, які вже торгуються. А також є різні активності на біржах з мінімальними вкладеннями, або взагалі є активності без вкладень, де ви робите лайк, підписка, репост, да, і вже можете також заробляти. Пишіть, до речі, в коментарях, які інструменти вам із цих цікаві, да, які відгукуються, який би спосіб ви хотіли би спробувати. Якщо от все так просто начебто, да, тут буквально за пару хвилин я розказала суть, чому ж тоді не всі цим користуються?
Да? Тому що не вистачає знань в основному у людей, і вони самі про це кажуть, тому що не вистачає часу, вони не впевнені в собі, або вони, в принципі, чогось бояться. Не розібратися, втратити гроші, в принципі, бояться криптовалюти, в принципі, бояться інвестицій і так далі. Да? Тобто це страхи або брак часу і брак знань. І що ж тоді робити з цим всім?
Я багато спілкуюсь з українцями і навіть робила таке певне опитування в своєму телеграмі, інстаграмі. Більшість з них мають одну і ту саму проблему. Хотіли би отримувати додаткове джерело доходу, хотіли би примножувати свій капітал, не залежати від місця проживання чи чоловіка, країни, але бракує знань, бояться, що не зрозуміють, бояться зробити помилку, бояться втратити гроші, мають якийсь хаос в голові від різної інформації. Да? Інформації багато дуже в інтернеті. Пройшли якийсь курс і нічого не вийшло, або вже взагалі позливали депозити. І пробували, да? Потребують якоїсь допомоги, потребують, щоб вели прям за ручку. І що робити? Да? Наче бачите ви, що інші заробляють на інвестиціях, на торгівлі, взагалі на криптовалюті, якось заробляють в інтернеті, але при цьому всьому є певні страхи, я вас розумію. Да? Зараз поговоримо, як же це працює, чи варто пробувати, чи ні, і який є варіант не йти вчитися, да? А йти і спробувати і отримувати одразу результат. Про це буду зараз відео розповідати. Якщо вам відгукується ця інформація, ставте лайк, підписуйтесь і ставте дзвіночок, щоб приходило нагадування про нові відео. І ми з командою думали, як ми можемо допомогти таким людям, які хочуть заробляти на крипті, примножувати свій капітал, але вони не впевнені, чи це взагалі їм підходить, чи варто вчитися, платити гроші за курси, чи вони розберуться, чи не зільють гроші. Комусь реально потрібна така рука допомоги, яка буде їх вести. І ми створили такий простір Invest Club Be Free. Це твоя фінансова опора у жіночому колі, де ти можеш копіювати дії лідерів, використовувати готові угоди, переймати стратегію на практиці, навіть без досвіду мати до ста двадцяти відсотків річних у підтримці сильного оточення. І ми взяли всі працюючі інструменти, ми взяли авторські розробки і також додали потрібні гайди, інструкції. Навіть якщо людина просто прийшла з вулиці і ніколи не мала досвіду, вона вже може починати отримувати результат. І, відповідно, паралельно вчитись, якщо ти цього захочеш. Як же туди потрапити, як спробувати, чи це твоє? Під відео буде посилання, телеграм-канал, заходь туди, там буде детальний опис клубу, і я там розкажу, як можна до нього потрапити. Під цим відео переходь за посиланням і побачимось у спільноті.